Вітаю на каналі! В цьому відео ми розглянемо, як прошити маршрутизатор прошивкою OpenWRT. Перед тим, як перейти до практики, давайте розберемось, що це за прошивка і навіщо взагалі потрібно прошивати роутери. OpenWRT – це вільна операційна система на базі Linux, спеціально розроблена для вбудованих пристроїв, таких як маршрутизатори. Вона надає користувачам можливість налаштовувати і керувати всіма можливостями мережевого обладнання через простий веб-інтерфейс. Основні особливості OpenWRT: відкрите програмне забезпечення, яке базується на вільних та відкритих технологіях, що означає, що ви можете переглядати, змінювати та адаптувати його до своїх потреб без обмежень, які іноді є у інших операційних системах. Розширене налаштування, яке дозволяє детально налаштовувати різні параметри мережі, включаючи фаєрволи, V P N, маршрутизацію та безпеку. Підтримка різноманітного обладнання. Підтримується широкий спектр мережевих пристроїв від різних виробників. Підтримка пакетів. OpenWRT має величезну кількість додаткових пакетів, які можна встановити для розширення функціональності пристрою. Ну і звісно ж ком'юніті. Це проект з активною спільнотою користувачів і розробників, що активно підтримується та оновлюється. OpenWRT є популярним вибором для тих, хто хоче отримати більше контролю та функціоналу над своєю домашньою мережею або комерційним мережевим обладнанням. Але, незважаючи на численні переваги, OpenWRT також має деякі потенційні недоліки. Це в першу чергу складність налаштування для новачків, оскільки OpenWRT призначена для технічно просунутих користувачів, налаштування може виявитись складним для людей без достатніх навичок в мережевих технологіях. Ризик несумісності з обладнанням. Хоча OpenWRT підтримує широкий спектр пристроїв, не завжди гарантується, що він буде підтримувати всі функції та особливості вашого конкретного маршрутизатора чи іншого пристрою. Враховуючи все вище зазначене, важливо ретельно зважити всі переваги та недоліки перед вибором OpenWRT. Навіщо взагалі прошивати девайси альтернативною прошивкою? Тут все доволі таки просто. Уявіть, що у вас завалявся старенький роутер, який вже давно не підтримується виробником, але він все ще у робочому стані. Його можна прошити альтернативною прошивкою і таким чином дати йому друге життя, вирішивши певні проблеми, такі як явні вразливості в програмному забезпеченні, а також розширення функціоналу девайса. Звісно, тут потрібно розуміти, що потужності маршрутизатору ви таким чином не додасте, але якісь базові задачі такі девайси все ще можуть виконувати. Звісно, є і інші причини прошивати роутери, наприклад, розширити функціонал девайса. Все це дуже індивідуально. З цим розібрались, тепер давайте перейдемо до практики. Прошивати ми будемо маршрутизатор T P-Link W R вісімсот сорок два N, який мені для знущань люб'язно підігнав один з підписників, за що йому величезне дякую. Але перед тим, як ми почнемо, по традиції поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані.
Перед тим, як починати прошивати девайс, потрібно переконатися, що він підтримується OpenWrt. Для цього потрібно в браузері перейти на сайт OpenWrt і в пошуку вбити модель вашого маршрутизатора, а також ревізію девайса. Всю цю інформацію ви можете подивитись на зворотній стороні роутера на спеціальній наліпці. Якщо вам пощастило і ваш девайс підтримується, ви можете перейти на сторінку конкретної прошивки, де є певний опис інформації про сам роутер та про прошивку. Тут потрібно розуміти, що способи прошивки можуть відрізнятись залежно від моделі пристрою, який ви хочете прошивати. Тому будьте уважні і завжди читайте все, що є на сторінці вашої прошивки. Далі потрібно перейти до пункту встановлення і завантажити прошивку на ваш комп'ютер або ноутбук. Тут теж будьте уважні, так як в списку є різні варіанти прошивок. Нам потрібна версія OpenWrt Install. Це якраз версія для першої прошивки девайса. Якщо ж на вашому роутері вже встановлена прошивка OpenWrt, тоді вам потрібна прошивка OpenWrt Upgrade. Натискаємо на потрібну нам прошивку і завантажуємо її. Готово. Далі ми цю прошивку копіюємо в окрему папку для зручності і, як вказано в інструкції нижче, її потрібно перейменувати, бо по замовчуванню у неї дуже довга назва і деякі девайси не можуть з такими файлами коректно працювати. Готово. Далі переходимо на сам маршрутизатор. В меню «Системні інструменти» в пункт «Оновлення прошивки». Тут ми можемо побачити модель і ревізію нашого роутера, а також актуальну прошивку, яка встановлена. Щоб оновити девайс, нам потрібно обрати завантажену прошивку і натиснути кнопку Upgrade. І, як бачимо, маршрутизатор послав нас за руським кораблем. А все це тому, що ця залізяка має ру-локацію, що в принципі і вказано на наліпці під роутером. І тому вона не хоче оновлюватись в такий спосіб. Ну що ж, це не біда, ми не шукаємо легких шляхів і підемо іншим способом, який вказано нижче. Тут є покрокова інструкція, як прошити цей конкретний девайс через T F T P сервер. Звучить вона приблизно так. Вимкніть роутер, вимикаємо. Підключіть П К до одного з портів локальної мережі маршрутизатора. Тобто з'єднайте маршрутизатор з комп'ютером. Готово. Встановіть ай пі-адресу свого П К на сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка нуль крапка двісті двадцять п'ять з двадцять четвертою маскою.
Готово. Запустіть будь-який сервер T F T P на П К. Запускаємо. Готово. Розмістіть мікропрограму в корневому каталозі T F T P сервера та назвіть файл T P recovery крапка bin. Тобто потрібно переназвати наш файл, так як вказано в інструкції, і вказати T F T P серверу маршрут до цього файла. Готово. Наступним кроком запустіть маршрутизатор, натиснувши кнопку живлення, при цьому утримуючи кнопку W P S або Reset, або обидві ці кнопки. Тобто потрібно зажати кнопку Reset і, не відпускаючи її, подати живлення. Готово. Далі в інструкції вказано, що після цих маніпуляцій маршрутизатор підключається до вашого П К з адресою сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка нуль крапка два, завантажує мікропрограму, встановлює її і перезавантажується. Далі потрібно замінити I P-адресу П К на щось типу сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка нуль слеш двадцять чотири або скористатись D H C P сервером, щоб отримати адресу з маршрутизатора по замовчуванню. Тобто повернути все як було. Я довго чекав, поки все це перепрошиється, а виявилось, що все вже давно готово і потрібно заходити по новій адресі. Тепер адреса сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один один. Заходимо на наш девайс, і щоб ви не казали, що я вас намахав, можете переконатись, що це той самий маршрутизатор. Чесно скажу вам, я цю прошивку вперше бачу на власні очі, рівно так само, як і перепрошиває неї маршрутизатор теж вперше. Але сам процес прошивки не дуже складний. Головне бути уважнішим і не спішити. Також додам, що дана прошивка прям дуже сильно розширює функціонал і можливості девайсу, як можете самі переконатись. Ну а на цьому у мене все. Якщо у вас є якісь запитання чи пропозиції, напишіть про це в коментарях. Дякую за увагу, на все добре.